Сочевиця – найкраща каша для нашого організму. Всім вітання! Вчені стверджують, що сочевиця – найкорисніша каша, в чому її користь та як правильно її готувати сьогодні у нашому відео. Ви знаєте, що серед усіх круп саме сочевиця посідає особливе місце, тому що її багатий склад, а саме вітаміни групи Б, фолієва кислота, цинк, мідь та інші корисні речовини роблять сочевицю справжнім еліксиром здоров'я, і її регулярне вживання приносить організму багато користі. Важливо також відзначити, що сочевиця – це лідер за вмістом заліза, необхідного для профілактики анемії. А калій, яким багата ця крупа, позитивно впливає на роботу серця та судин. Також ця каша містить багато рослинного білку, який є чудовою альтернативою для тих, хто не вживає м'ясо. Цей білок необхідний для побудови м'язів, відновлення тканин і підтримки нашого імунітету. А ще вона містить розчинну та нерозчинну клітковину, яка покращує травлення, сприяє регулярному випорожненню кишківника та допомагає підтримувати здоровий рівень холестерину. А завдяки наявності магнію, фолієвої кислоти та антиоксидантів сочевиця сприяє зміцненню серцево-судинної системи та знижує ризик серцевих захворювань. Далі. Сочевиця має низький глікемічний індекс, що допомагає уникнути різких стрибків рівня цукру в крові, а це корисно для людей з діабетом або тих, хто хоче запобігти його розвитку. Ця каша багата на вітаміни групи Б, як я вже говорила, особливо фолієву кислоту, а також магній, калій, цинк та інші важливі мінерали, які підтримують роботу нервової системи, покращують стан шкіри та підвищують енергію. До речі, сочевиця чудово підходить для тих, хто слідкує за своєю вагою. Вона надовго дарує відчуття ситості і допомагає уникнути переїдання. Кашу сочевиці можна варити на воді чи овочевому бульйоні, додаючи до неї овочі, спеції або навіть м'ясо для більш насиченого смаку. Як ви бачите, сочевиця – це універсальний і надзвичайно корисний продукт, який варто включити в раціон кожної людини, щоб підтримати здоров'я та енергію.